Панство, е- прикол в тому, що я не пам'ятаю, щоб я, в принципі, грав колись на Т сто три, ну от якось за е, скільки вже з грудня п'ятнадцятого, да, я створив аккаунт свій перший, і от з того часу граю е, досить активно, майже не пропускаю. І, коротше, не грав я Т сто три, от не грав. І щось там е, розмовляли з колегами і затронули тему цього танчику. Я такий: о, добрий вечір, хочу пограти. І е, трапився в мене бій. Це перший бій, зовсім перший, е, і єдиний на аккаунті. <laughs> Е, історія в тому, що тут ще й буде у нас майстер, в кінці будуть результати. І окрім того, що буде тут майстер, я ще зараз дуже дурно зіграю, залишусь шотним на початку бою і до самого кінця буду грати шотним. Дивіться, в чому історія. Сюди приїхав п'ятдесят три Т П. В нього є нормальні кути, башта, альфа, він а, може так пограти. Думаю, ну давайте якось його буду розводити. От, наприклад, як так. Думаю, зараз ми з ним пограємо. Але прикол в тому, що в Т сто три в неї чи мінус вісім, наче мінус вісім. Якщо я правильно пам'ятаю, народ, мінус вісім, да? Да? Якщо я помиляюсь, напишіть, будь ласка, про це. А, тому що я так пробіжався трошки про Т Т Х і пішов у бій. От, і я розумію, що в мене справа виходити буде незручно, кутів не вистачає, тим е, мене витягує. От бачите, наприклад, там Канзепанзер його е, прикриває. І я зліва розумію, що я не можу вийти, тому що там е, на поличці сто відсотків хтось стоїть, сто відсотків, і так воно і буде. І тут ще й суха, думаю, ну, друже, тобі ще незручніше, ніж мені, е, мені грати. Їдь вверх контроль, їдь контроль вверх. Ні, він, коротше, думає, стає тут цього друга, дивиться, думає, ну спробую я зараз вийти дати, може якось на характері. А, ну, коротше, бачу, що к нам підіймається Еміль, думаю, ну може так. І я не знаю, я щось, мені вже <laughs> так замахало цей п'ятдесят третій, думаю, ну зараз я його пропущу, отак от. І... І він мені встиг дати. От встиг мені дати, я думаю, що я відкачусь, тому що в мене тут збірка з турбіною, досилач, вентилятор і турбіна, але все ж таки а, не вийшло. І, коротше, блін, там Еміль щось кружляв, їздив, там йому кидав, не кидав. І я ось залишився шотний, двісті двадцять в мене Х П залишилось, а в нас один три, один чотири. Ну добре, два чотири, поспішаю. І я думаю, так, тут десь Лінкс. Я виїхав отак, справа, там, бачите, кущі навалено, щось незрозуміло, думаю, чи є там хто, чи немає. І ось тут побачив ялинку, тому що вона дуже стояла, а, там, коротше, стирчав або є Лінкс. Я щось подумав, коли грав цей бій, що це я її подивився, хоча в мене чотириста п'ятдесят чимось огляд на цьому танку з польовою модернізацією. І я, коротше, таки думаю, ну, а, не знаю, якщо не я, може там Лінкс, знаєте, під'їхав за рентгеном, але дуже класно каток дав, його Ш П Т К, наскільки я зрозумів, забрав, о, наче о, Да, да, ШПТК наче забрав. Ну, я дивлюсь. От, і я тут думаю, блін, і треба тут дивитися, тому що десь Номад, Скорп, Лінкс, Борщик. Думаю, ну, ну тут можуть бути танки, да? А, зліва, от, і от добрий вечір, коротше, приїхав цей друг, і я на розкачки йому а, кинув, ще ШПТК молодець фугасом допомагає. І я дивлюсь там, чи заїде мені хтось в спину, тому що якщо заїдуть, то буде біда. Шелька, будь ласка, хвостик свій. А, і, і, типу, що робити? І я бачу, що Кілана, польська ПТшка, ну наші їде, Шері знову, наші їде мені спину прикривати, думаю, ну добре, тоді я стою тут бороню, тому що треба десь там ще борщик, десь Номад, Скорп, щось треба робити. І я отут бачу і самий край, і борщика самим краєм я подивився. А, чи може не я, але знайшовся цей борщ. У мене наче лампи немає, можливо, я задетектив борщика, а він мене ні. Він а, відкатує, а, пропадає, тому що в нас там а, ШПТК забрали. І Лінкс там ганяє тепер е, нашу І Л С, щось там з нею робить, і думає, ну вони можуть реально вкотити з Скорпом удвох і дати нам прочухана. І тут, коротше, щось борщ. Я не знаю, що в нього сталося. Ви бачили, він відвер... відвер... відвернув башту і кудись там поїхав в камінчик. Може, залагав в людини. Ну, буває таке. Бачу, що Кілана така все зрозуміла, польська П Т поїде, коротше, допомагати Емілії Сушці. А І Л С мені тицяє, типу, давай мені, ну я йому кажу, треба допомога, він мені відповідь, і ми, коротше, зараз будемо з І Л С видивлятися танки. Що треба нам зробити? Нам треба знайти Скорпа, десь ще може бути артилерія, і треба заїжджати в спину, спину нашим супротивникам. І ось я бачу Скорп, І Л С його побачив, я е, хочу дозвестися, і зараз він пропадає з кола, тому що виходить і влучив. Влучив, був на фугасі, насправді, краще б я був не на фугасі. Тому що дав би більше шкоди, тут чотириста сорок е, середня. Ну, тут я вже не влучив, він десь там, може, вище поїхав, ну, стріляв, куди вказівка мені е, показувала. Ось, і, коротше, я думаю, І Л С, тільки не їдь наверх, зустрінешся зі Скропом, а, дасть тобі, може, не дай боже, там підпал якийсь, е, підірве башту, краще його на далині шукати. І я от думаю, ага, І Л С зараз їде кругаля, можливо, вона там знайде Скорпа десь сюди цілю. І І Л С молодець знаходить артилерію, забирає її, просто тепер нам стає трохи легше, і здає назад, правильно робить, тому що Скорп міг на нього впоротися. Наприклад, подумав, чи що І Л С може на К Д прийшов, і І Л С, до речі, дуже великий молодець, він не поїхав в центр наверх чи кудись сюди, тому що, тому що там міг Скорп, наприклад, з центру стояти, чекати І Л С, не повертатися. Тож, коротше, їдемо. Я башту поверну на всяк випадок в сторону Скорпа, якщо не може він там, знаєте, вилізе на автоприцілі, буде стріляти, щоб він башту мені влучив там десь або по центральній частині. Коротше, їду спеціально, на всяк випадок, тому що в мене ХП немає, треба хоч якось берегтись. Тут, коротше, Єлсіха молодець, знаходить фулового ВЗ. Він там десь в самому дальньому кущі на базі в них стояв, прикриваючи там Пантеру і Кунзепанцера. І Єлсі молодець дає йому трошки шкоди, і цей завертає сюди. І я розумію, що все. Я стою на всяк випадок, прикриваю Єлсі. Єлсі знову великий молодець. Не поїхав назад, тому що Скорп там міг стояти. І е, їде сюди. Зараз треба знайти Скорпа. Ось, а у нас, до речі, на мапі, хто не побачив, ем шість два а, наскільки я пам'ятаю назву, о, гусь в народі, на базі стоїть. На базі стоїть, і весь цей час стоїть на базі, і там знаходиться Скорп, і він його забирає. І він досі стоїть на, на базі, на мапі, бачите, і нікуди не їде. Я чесно таки думаю, оце дивина. Я думав, що просто людина вилетіла, нічого більше не робить. І добрий вечір. А він забрав Скорпа. Думаю, так нам легше, тому що туди вже їхав І Л Сі допомагати, тому що я впевнений, він бачив мапу і розумів, що а, цей танк в нас, а, ну, я не знаю, АФК, наприклад. І я такий, їде. Їде, бачите, їде допомагати. Думаю, ну окей, якщо може ми тут зараз трошки нам, не знаю, увірвуться, може нас там ВЗшка мене прийде, забере, а потім І Л Сі щось таке, хоча б в нас є цей танчик, він, е, сподіваюсь, фуловий, е, допоможе. І тут бачу на мапі, все, ВЗшка прокатилася, не став тут нікого чекати, поїхав туди, думаю, ну все, все, треба їхати, їх в спину розбирати, і буде в нас все добре, І Л Сі є е, мені допомагати. Я вже е, дві тисячі дев'ятсот настріляв, і тисяча триста десять в мене є асіст, навіть вісімсот в мене є е, заблоковано, і лампа. І я такий, ага, в цьому ближньому, отут, ну все, коротше, тут кущ, бачите, я сразу завернув направо, тому що приблизно розумів, де може бути цей кунзепанзер, і е, здав в сторону, і тут розумію, що зараз, скоріш за все, заберуть кунзи, і мені треба... Він якраз, якраз на мене, на мене завертав свою гарматою, але я взяв і перший <laughs> все ж таки дозарядився, а, доти, а, доки він там довертав. Коротше, стався такий бій, єдиний, єдиний за всі роки, що я зіграв на цьому танку. Ну, слухайте, на першому аккаунті наче немає. Треба перевірити, я зараз подивлюся. Якщо це не а, перший бій в мене на Т сто три, я напишу в описі відео, що це не перший е, бій, але так сталося, що дуже давно не грав, або не грав ніколи. Блін, перевірю. І отакий перший бій на цьому тестовому аккаунті, і три тисячі шістсот тридцять вісім в мене шкоди, тисячу триста двадцять, десь там десять собі асісту на кінці я все ж таки забрав, заблокований і, до речі, три фраги, і це все в нас майстер, і результати зараз будуть, можна подивитися, а поки дивитися результати, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, ще там в описі є TikTok, Telegram, можна залетіти, і не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, організації, які допомагають Збройним силам або о, тим, хто вимушено а, переїхав із-за сусідів-покидьків. Да, багато організацій, які роблять дуже добрі справи. І є можливість, не забуваємо допомагати. Нема можливості, бережемо себе, своїх близьких, знайомих, рідних, тваринок, що поруч з вами, кому можете допомогти. І на все добре.